Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з грамоти. Сьогодні вранці, малята, коли я йшла на роботу, літали кульки. І до нашої групи потрапила одна кулька, а до неї був прикріплений лист. Давайте подивимося, що в ньому написано.
Привіт, діти! Я ведмежатко Вінні. Я чув, що діти вашої групи дуже полюбляють вчити нові звуки. Мені також подобається, і мені так хотілося прийти до вас на заняття, але я не зміг. Тому вирішив надіслати вам дуже цікаве завдання. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі, малята!
Ось такий лист написав нам ведмежатко Вінні. Діти, як ви гадаєте, як кулька з листом потрапили до нашої групи? Не знаєте? А я вам підскажу. Це вітер його приніс. Вітер дме. В, в, в. У пісні вітра є звук В. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук В? Правильно, у синьому. А чому? Тому що це приголосний звук, який ми не можемо з вами заспівати. У нас є перешкода, яка заважає це зробити. Тому звук В позначається однією рисочкою. Діти, а пам'ятаєте про завдання Вінні? Він приготував нам зображення предметів, в назвах яких заховався звук В. Давайте разом ми їх промовимо. Відро, ведмідь, виноград, двері, сова. Малята, а зараз пропоную вам відправитися до зоопарку. Цікаво вам побачити, які там є тварини. Тоді відправляємось. Ось ми з вами і в зоопарку. Яких тварин, діти, ви бачите? Ведмідь, вовк, павич. В назвах цих тварин, діти, є один схожий звук. Назвіть його, будь ласка. Так, це звук В. А де ж ховається звук В у слові лев? На початку, всередині або в кінці слова? Так, молодці, в кінці слова. Де сховався звук В у слові ведмідь? Вірно, він на початку слова. Де ми чуємо звук у слові павич? Правильно, звичайно, всередині слова. А у слові вовк, діти, цілих два звука В. Скажіть, де вони знаходяться?
Один звук на початку слова, а інший всередині слова. На що ж може бути схожа наша буква В? Давайте подивимося уважно. Так, на цифру тринадцять може бути схожа. Один і три. Одиниця зупинилась, три до неї приліпилась, аж ніхто не відірве. Так з'явилась буква В. Ще може бути схожа на сонячні окуляри, на велосипед, на метелика, на вітрильний корабель, на гроно винограда та на хлібобулочні вироби. А для того, щоб нам запам'ятати звук В та букву В, викладіть, будь ласка, її з камінців, або з конструктору Лего, або можна у матусі або бабусі попросити гудзики. І теж буде дуже цікаво і яскраво. А я буду чекати на ваші прекрасні вироби. До побачення, мої любі!